Radio UA Chicago.
І ми live. Друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago. Ми виходимо на хвилі 12:40 AM. Також ми зараз у прямій відеотрансляції на YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Ми дуже тішимося, що маємо сьогодні в студії чудових людей, волонтерів та активістів з нашої громади. З нами сьогодні Христина Томенчук, Дарина Семенець, Олександра Милосердова та Роман Глива. Всім доброго вечора. Вітаю вас.
Привіт.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Отож, говоримо ми сьогодні про акції, важливість протестів, автопробіг, полонених і про навіть московські заходи, які відбуваються тут на теренах нашого рідного міста. Насправді, нещодавно, давайте почнемо з цього, нещодавно відбулася велика трагедія, одна з в нашій новітній історії Охматдит, і ті діти, ті дорослі, які там, на жаль, зустріли російську ракету, вони всі сколихнули нашу свідомість, ми всі маємо рани десь всередині себе. В Чикаго, на превелике здивування, дуже швидко організувалася молодь, і, в принципі, люди старшого віку. В будній день, в понеділок, ви зуміли зібратися на досить таку ефективну акцію, навіть не акцію, це був протест. І, можливо, ви трішки розповісте про це все, як воно відбувалося, чия ініціатива, як збиралися люди і який від того був ефект, особливо для місцевих мешканців американців.
Напевно, якщо почати з ініціативи, то побачили, що в групі Телеграму, в чаті Телеграм, де <clears throat> просто викинулася новина, що от, давайте будемо сьогодні збиратися о 6 годині біля Wrigley Building. І це був понеділок, звичайно, що зранку всі сколихнулися цією новиною, ну бо, блін, удар по дитячому будинку, це, не знаю, людям горіти в пеклі після цього, попри те все, що відбувається вже третій рік в Україні. А ініціатива була, це, наскільки я пам'ятаю, це була Ліля Попович, а також Світлана Юрчук. Якщо я не помиляюся, можливо, ще були долучені люди, але вони були такими більш, як то, фронт-вумен, <laughs> які виступали з гучномовцями, збирали навколо себе людей. Ну і так, в принципі, от сформувалося в районі 6 години от вся громада, яка могла прийти тоді, в тій годині, в робочий день, як вже казав раніше, в понеділок. У нас, до речі, зібралося, якщо отак от на моє диво, це на моє здивування, вибачте, ну, десь в районі навіть, я би сказав, можливо, навіть тисяч людей.
Дивіться, ви всі є організаторами в тій чи іншій мірі. От, Роман, ти неодноразово організовував акції по полонених Азов, так само Христина організовувала автопробіги різні. Дарина вперше нещодавно організувала акцію, великий респект. Дарина, нагадаю, нещодавно приїхала в Штати. Це теж важливо, тому що ми зазвичай трішки так закльовуємо людей, які приїхали от під час повномасштабного, але Дарина є виключенням з правил. Не знаю, тобі подібних, напевно, є багато ще людей, але ти організувала акцію, це дуже класно, ти показуєш хороший приклад. Ну і Олександра теж часто долучається, допомагає, є тою активною силою, яка рухає ці всі ідеї до того, щоб вони стали реальністю. Люди зазвичай не приходять в такій масовій кількості. Знову ж таки, можливо, День Незалежності і 24 лютого – це такі дві події, коли збирається багато людей.
Звичайно, ні, так. Це, напевно, найбільше очікування, коли, ну, на найбільшу кількість людей. Це найбільше очікування, що саме в ті дні вони прийдуть. Але очікуємо зазвичай, щоб приходили на кожну акцію у великій кількості, тому що як-не-як у нас не має бути якогось такого, там, якоїсь певної дати, що о, тоді ми збираємося, нас багато, тоді, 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 тому що по якійсь певній причині. У нас йде війна третій рік повномасштабного вторгнення з Росією, буду прям називати своїми іменами.
Дівчата, чому так? От чому тільки коли болить в нас особисто, тобто це в деякій мірі навіть такий егоїзм, чому тільки коли в нас особисто болить, ми так сильно співпереживаємо, ми тільки тоді здатні вийти на якусь акцію підтримати? Чому це не може бути на регулярній основі? Як ви цю психологію людей можете пояснити?
Ти знаєш, Дмитро, я думала трохи про це, чому, от, наприклад, перед цим 30 червня була акція, котру я була ініціатором цієї акції, і вийшло, ну, звичайно, що менше людей, ніж вийшло в понеділок, тоді, коли сталася велика трагедія. Я навіть собі така думаю, невже, типу, знаєш, людям здається, що от якась тема є більш важлива, якась менш важлива. Типу, от коли трагедія сталася, вони такі всі збираються, всі виходять, і я насправді цим теж пишаюсь, тому що, як сказав Роман, що з самого ранку, як тільки це все сталося, люди дуже швидко організувались, буквально всі включились, там хтось щось робив, хтось плакати, хтось там взяв на себе більшу ініціативу в цьому плані. Не знаю, чого так, не можу відповісти тобі. Ну, хотілося б, щоб люди виходили на кожен протест великою кількістю, тому що реально, коли нас виходить мало людей, то там всі, хто бачить цей протест, їм може здатись, що, ну, типу, їх мало, можливо, ця тема їм самим не така вже і важлива, і якось це не дуже привертає увагу. Тому хотілося б, щоб ця тенденція змінювалась. Як навіть сьогодні бачила в Інстаграмі, здається, хтось Лачі чи хто писав, що, типу, люди, ви молодці за кордоном, що ви виходите на протести, але дуже шкода, що вас, типу, мало. Тому виходимо, не треба чекати, що хтось вийде за вас на ці протести, тому що ми маємо починати з себе, брати, виходити, змінювати свої плани, розставляти пріоритети, бо я так до цієї теми, знаєш, що на фестивалі, ну, тупо купа людей збирається, і якось вони знаходять час постійно і не думають, можуть, не можуть, а на протести куча якихось відмазок, тому треба це змінювати.
Дивіться, відмазка номер один, яку я дуже часто чую серед людей, а ви, можливо, її спростуєте або поясните, те, що от, власне, дуже багато акцій, люди такі, ну я не можу кожної неділі ходити, чому не зробити одну акцію на місяць або одну там на квартал і тоді масово збиратися? Яка ваша от відповідь буде на от таке виправдання?
Маю, напевно, відповідь для тих всіх людей, кажу, слухайте, ну, якщо ми так почнемо рідко виходити, то про Україну взагалі не будуть говорити ніяким чином. Типу, знову ж таки, раніше про це вже згадувалося, але всі ми знаємо, що зараз відбувається у світі і які йдуть конфлікти попри наш з Росією, так само Палестина, Ізраїль. Ті люди виходять майже чуть не кожен день, кожен тиждень, кожної неділі, понеділок, вівторок, будь-який день, але дуже багато масово виходить. Ну, типу, і про них чути, про них завжди чути. А якщо ми почнемо виходити отак рідко, як от сказав вже раніше, чи то в квартал, чи то там раз в місяць, ну, типу, воно так, вроді дати людям відпочити, не кожен має змогу прийти кожної неділі, розумію, але в нас дуже багато українців в Іллінойсі, навіть не в Іллінойсі, в Чикаго. Нас більше, ніж там скільки, ну, по моїх якихось там останніх даних, більше 300 тисяч людей. А ще приїхали неофіційно зареєстровані якісь, про які, ну, не дають про себе знати, і їх, напевно, вже півмільйона.
Хто скаже, так.
Тобто з тої сотні тисяч нас виходить ледве 100. Ну то як це? Ну, слухайте.
Знаєте, може, як в школі зробити якийсь графік чергувань, типу,
Ну, типу, хоч хіба було би так.
Чергуватися.
Зараз, до речі, це цей прикол, коли доходить до такого вже, оце от, якщо от брати до прикладу в порівняння, суто в порівняння.
Угу.
От як зараз відбуваються збори, ну, там збори, там, наприклад, на чи то дрони, чи то на машини, чи то там на допомогу комусь в якомусь військовому формуванню окремо. Ну, і якийсь розіграш влаштовується. Тобто задонатьте там якусь там кількість гривень або доларів, там мінімальну суму, і ви маєте можливість отримати в подарунок, типу, або там на розіграш, або участь у розіграші візьмете, якщо ви зробите такий-то донат. Таке саме зараз можна, напевно, зробити на мітинг. Тобто, якщо ви прийдете на мітинг, у вас є можливість виграти там, не знаю, машину. Ну це ж скоро таке треба робити буде.
Це було дуже, дуже чорний, дуже чорний гумор, але дійсно, можливо, якихось аніматорів запросити, там, не знаю, фотосесії робити.
Фотосесію. О. До речі, фотосесія – це хороша ідея, треба буде подумати.
Але насправді фотографи постійно...
І так будуть мати.
<laughs> Треба це.
Ну, це так дуже так чорно, але, ну, фотографи так присутні, це, напевно, важливий аспект.
До речі, так.
Тобто зібратися – це половина справи, а друга половина справи, що це було медійно подано всюди, особливо, якщо ми говоримо про американські засоби масової інформації, телебачення. І, знову ж таки, питання, от хто цим займається? От коли ви організовуєте акції, там, ви, знову ж таки, всі до цього дотичні. А хто займається американським цим напрямком, домовленістю про ЗМІ, і наскільки зараз це стало важчим чи легшим, чи так само, як було?
Ну, це здебільшого власна ініціатива, наскільки я ну, по своєму досвіду, це власна ініціатива.
Вони самі приїжджають?
Ні, це має бути запит, відправлений запит у певну структуру, де там вони приймають всі питання, відповіді у новини, будь-які новини, чи то ABC, чи то WGN, як було, от, наприклад, той крайній раз. І просто відправляється форма з певним описом, що буде відбуватися, яка локація, час і приблизна кількість людей. До речі, вони завжди запитуються, яка кількість людей буде. І, типу, якщо вони реагують на масовість, тобто, якщо там, ну, знову ж таки, про Україну вже говорять третій рік, як не як.
Тобто є якийсь мінімум?
Любі новини в Чикаго ми появляємося, десь комусь ми є актуальними, десь якийсь час ми не є актуальними, і хто вже про нас як там знайде час для новин для українців. І Останній раз, що я пам'ятаю, це питалася, а скільки людей буде? І вже так сказала, ну, кажіть 300. Хоча не знали, чи буде там, ну, чи буде багато, мало, але кажіть, щоб, типу, щоб приїхали. Ну і таким чином ми їх просто клюнули. Ну, як ми, тим, хто цим займався, організацією, ініціативою. А що, беручи до ініціативи і взагалі організаційного плану цього всього, все, що потребується від людини, це всього-навсього бажання дати світу почути про те, що відбувається зараз в Україні, про те, що відбувається в світі. Чому це актуально, чому це важливо, чому це нас до сих пір болить і тому подібне.
Це, напевно, ці акції, взагалі, перформанси, які ми влаштовуємо, можна порівняти як вода камінь точить. Тобто маленькі акції, нехай там 300, 400, 500 людей, але з плином часу воно все ж таки до когось та дійде.
Та
Там, можливо, хтось ще там сумнівається в якихось питаннях стосовно цієї війни, хтось, не знаю, можливо, не до кінця в чомусь певний, але дійсно це з часом буде мати якийсь результат. А я ще хочу Дарину розпитати дещо. Ти вперше організовувала акцію, скажи, що було найскладніше от зараз? І чи кожен може організувати акцію? Типу,
Кожен може 100%. А правильно Роман сказав, що головне просто бажання донести світові якусь там свою, знаєш, позицію, якусь підняти тему. І страшного, в принципі, нічого нема. Хоча я скажу чесно, я дуже хвилювалась. Але я навіть не хвилювалась через те, що там прийде мало людей або ще щось. А якось, тому що це такі важливі теми, і ти ніби відчуваєш на собі таку відповідальність, що ти це робиш і хочеш, щоб це якось так дійсно...
хоч зробити зрозумілішим.
Так, щоб це було зрозуміліше і все. А так, кожен може остаточно.
дивіться, Роман задав про Палестину і Ізраїль. От між цими країнами, народами є дуже часто конфлікт, типу, що одні проти інших, там, де спалюють американський прапор, тобто переходять цю лінію. А ми ж так само маємо опонентів, росіяни, вони є, москалі, не знаю, наші вороги. А вони є в Чикаго, вони ніде не ховаються. Тобто питання просто, як вони загалом на ці акції реагують, чи реагують вони взагалі, чи ви це чуєте, бачите. Тут, напевно, до Христини більше, бо ти так знаю, що ти з ними так в контрах конкретно, та, ти з ними пересікалася очі в очі.
Христина тут має що розказати. <laughs>
То розкажи, будь ласка, от, власне, як вони реагують чи не реагують на ці наші акції протести.
Ну, якщо вони нас зустрічають на наших акціях протесту, вони там можуть сказати пару слів, тихенько собі під ніс пробубоніти і піти далі. А на рахунок того, що вони не ховаються, насправді це так, якщо минулого року вони робили своє святкування, вони робили в якихось своїх приватних школах, тепер вони орендують або ресторани, або парки, відкрито виходять з своєю символікою, символікою Радянського Союзу, з вагнерівською навіть символікою, з стрічками своїми в футболках букви З і В. Серед них є дуже багато, на жаль, українців.
Серед них хто?
Серед них, так, ті, які з Києва, з Одеси, вони так само ходять в футболках з їхньою символікою, з прапори на їхніх машинах.
Як вони це пояснюють? В чому проблема в них?
Вони пояснюють, що вони тут, вони не підтримують, як вони говорять, цю спецоперацію, але символіку носять, під прапорами стоять і тому подібне.
Але символіку носять до сих пір.
А після того, як ми були на їхньому святкуванні Дня Перемоги, вони ще відкрито виставляли в інтернеті місце і час проведення.
Ну, ви там свій протест організували так відразу біля їхнього пікніка, так званого.
Так.
Але я бачу з соцмереж, що була присутня також і поліція. А хто її викликав?
Вони викликали.
Вони викликали. І як реагувала поліція, власне, на те, що ви прийшли на їхнє святкування?
Поліція так трохи була знервована, навіть би сказала, дуже сильно знервована. То от представники УКК, вони навіть з ними спілкувалися, обіцяли, що з нашої сторони не буде ніяких порушень, навіть ніяких вигуків не буде, скажімо так.
Угу, навіть так.
І нам не дозволили навіть стати на тротуар по тій стороні, де проходили заклик.
Ну, бачите, тут можна знову ж таки зробити висновок, що чим ми слабші, чим нас менше, тим їх більше. Тобто, як ти кажеш, перший рік вони, ну, взагалі їх не було ніде не видно, ні чути, бо вони зазвичай мають такий специфічний запах.
Во.
А тут вони вже виходять на вулицю і дійсно, і навіть по автівках видно ту символіку свою клеять. Ну, а втратили трішки страх, і ми маємо їх загнати знову в ту нору, з якої вони ніколи би не вийшли взагалі. Це тема цікава, і я думаю, що вони в подальшому теж будуть це організовувати. Тут, напевно, хочеться проявити агресію в таких випадках, хочеться проявити.
Хочеться. Особливо, коли ми були на другій акції в них, коли вони святкували День Росії і День батька, то нам хотілося, особливо, коли до нас прийшов чоловік, який говорив, що він зі Львова, в кепці Вагнера, і він таки просто компрометував своєю розмовою, обзиваючими там різними словами і тому подібне.
Угу.
Він провокував це, звичайно. Ну, в кінці вони також на нас викликали поліцію, <laughs> нас вивели, хоча ми нічого не порушили, намагалися як можна культурніше до них поставитися. Найбільше, напевно, ми були вражені, коли їхній організатор сказав нам, щоб ми приєднувалися до них на пікнік, в них є шашлик, в них є напої, але вимога, щоб ми склали наші прапори і нашу провокативну символіку.
О, нічого собі. Угу.
Вони це. Вибачте, в мене просто зараз якийсь аж вир емоцій проявився, я так слухаю, ого.
От у нас було таке саме, та.
І я вроді головне ж бачив, що відбувалося, бо в соцмережах це от Христина показувала. І знаю, навіть стався інцидент після цього, що одна з дівчат.
Так, до нашої дівчинки на роботу це якраз з Вагнером приходив і скандал закатував їй на роботі.
На роботу після цього протесту?
Так.
Вау. Ну, я знаю, ти спортсменка, і <laughs> тобі, напевно, по-особливому було важко утриматися, щоб їх там покласти <laughs> на лопатки. Ну, але тут потрібно тримати себе в руках, не забувати, в якій країні ми живемо.
Було найбільше смішно після того, коли вони в себе в пабліках почали писати, що у них там були їхні пісні під балалайки, чи під що вони там співали, що «сила русской песни изгоняет нацистский дух из
Ну так, і тут.
Ого.
нашего празднования».
От таке.
Ну, Олександро, ви нас так слухаєте, слухаєте, ще немало слова, нічого не сказали. От загалом, як би ви це все проаналізували? Типу, як би ви це все пояснили, таку тенденцію, чому так відбувається, чому от третій рік, ніби трагедія та сама, але наше ставлення змінилося?
Ставлення змінилося.
Сприйняття змінилося, сприйняття всього. Тобто сприйняття тоді, сприйняття зараз, воно зовсім інше, і це ж правда. Можливо, ну навіть в нас, типу, відверто кажучи, ну, буду говорити за себе, воно змінилося. А воно якось ти не сприймаєшся так все глибоко, не пропускаєш через себе. У тебе відчуття стало такі більш закам'янілі.
Так.
Я не можу погодитись.
Окей, поясніть.
Ну, я ще хотіла додати раніше до теми мітингів, чому ми не виходимо рідше, щоб збиралося більше людей. В Україні люди виходять кожної неділі.
В Києві, так? Чи по всій?
І не тільки в Києві.
Повсюди.
Якщо подивитися в групі сімей Азовсталі, вони публікують завжди всі міста кожного тижня. Там є Івано-Франківськ, там є Львів, Тернопіль, Київ, там є всі міста і заходу України, центральної України, Запоріжжя, і люди виходять.
Асоціація.
При тому, що ці люди живуть у війні кожного дня. І невже їм це потрібно більше, ніж нам? Тобто люди кожного дня бачать війну навколо себе, вони там в ній живуть, у них немає світла по 12, а то й 14 годин, і вони виходять. Якби була наша воля, ми б теж виходили кожної неділі. Але тільки через те, що в людей тут дуже часто інші пріоритети, тому зараз відбуваються акції кожних 2 тижні. Останнім часом ми думали про те, щоб зробити рідше, але якщо ми справді перестанемо це робити, то світ навколо нас просто забуде про те, що в Україні відбувається війна. Зараз те, що відбулося в понеділок, воно сколихнуло всіх, і діаспору, і закордонні ЗМІ, тому що вони про це заговорили. І я вважаю, що нам не потрібно чекати трагедії для того, щоб діяти, щоб щось робити. Ми не повинні по-іншому відноситись. Ми не повинні забувати, що в Україні війна ні сьогодні, ні завтра, ні те, як це було рік тому, і дай Бог, щоб цього не було рік після сьогоднішнього дня. Якщо хтось почав бути до цього менш чутливим, то я вважаю, що це неправильно, тому що все рівно люди в Україні гинуть кожного дня. Вони живуть не в найкращих умовах. У нас тут є все для нашого найбільш комфортного життя. І тим не менше, саме чомусь ми обираємо в неділю поїхати на пляж, а не прийти на протест або на мітинг, а на будь-яку іншу акцію. Я вважаю, що ми повинні бути рушійною силою за кордоном, робити все для того, щоб люди в Америці, в Європі, в будь-якій країні світу не забували про Україну, щоб це було завжди на слуху. Чим більше про нас говорять, тим більше є шанси, що нам будуть продовжувати допомагати. Вони будуть бачити, що нам не байдуже. Відповідно, ми маємо все рівно якийсь важіль впливу і на владу, яка нам дає озброєння, і на інших людей навколо нас. Чим більше про нас говорять американці, тим більше ми знаємо, що вони нас чують. Тому що коли ми перестанемо показувати, що нам не байдуже, то байдуже стане всім навколо нас.
Я, до речі, бачу так само звернення, різні сторіс в Інстаграмі, де азовці виставляють, що от ми тут виходимо, як ти кажеш, кожної неділі, а де ви, де діаспора? Тому це була найкраща відповідь на питання, чому так часто акції, вони взагалі не часто. От навіть в Україні, знову ж таки, люди ризикують своїм життям, коли вони виходять, тому що ніколи не знаєш, де прилетить ракета.
Кожен, та.
Люди мають певні періоди часу, коли відключають світло, тобто, можливо, вони там би хотіли щось поробити по дому, але вони в той час, в той момент, в той день йдуть на акцію, тобто вони відмовляються від чогось свого особистого. Ну, а ми не можемо відмовитися, виходить, що від пляжу, від того, щоб довше поспати. Питання ще одне от в чому полягає, що, знову ж таки, третій рік, повномасштабна війна. І здавалось би, що вже, ну, люди мали би то зрозуміти, що треба, то що важливо, що не важливо, що треба робити, що не треба робити. Для мене особисто останній потяг, куди люди могли застрибнути, це був перший день повномасштабного. Тобто, хто тоді не визначився, ну все, тобто на їх можна ставити хрест. Чи потрібно далі лупити ту скалу, як говорив Іван Франко, чи потрібно далі до тих людей, які ще щось не зрозуміли, які не ходять, щось до них доносити, чи є в цьому ефективність, чи це просто трата часу, і потрібно зрозуміти, хто з тобою і з тими людьми, нехай невеличкою групкою, але з ними йти далі. Чи є сенс до тих інших достукуватися?
Є сенс. Є. І я навіть помічаю трохи по своєму оточенні ті люди, які раніше були такої трохи незрозумілої, знаєш, позиції, або ще вони там трохи на російській мові говорили. Я, типу, показую їм своїм прикладом, що ти можеш говорити на російській колись давно, але потім ти мусиш перейти на українську, а не говорити тою свинособачою мовою далі. Показувати про те, що ти маєш вийти на протест. Наприклад, я знаю людей, це там мої знайомі, які раніше думали, що коли виходиш на протест, то ти, типу, ходиш цілий день. Я їм кажу, в сенсі, ти, типу, годину-дві походиш. Вони такі, серйозно, то ми тепер теж будемо приходити. Вони замовили там собі прапори, малюють плакати, тобто треба розповідати якось людям. Ні, ну, звичайно, що є такі, що, типу, розумієш, що то складний дуже варіант. Але здебільшого я особисто обираю таку м'яку дію, знаєш, на людей, трохи їм показувати, як можна, як треба, як варто, і ну, на своєму прикладі їм показувати.
Напевно, найбільш основне в цьому всьому самому не вигоряти, тому що, за власним досвідом можу сказати, є такі моменти, коли ти просто розумієш, що всі твої дії, вони надарма. Будь в чому вони можуть проявлятися, навіть візьмемо до уваги, знову ж таки, мітинги, що якщо йде організація, вроді до неї готуєшся, вроді стараєшся, щоб людям було і комфортно, і даєш їм якісь детальні інформації про те, скільки воно буде відбуватися, що саме буде відбуватися, де можна зробити той, маю на увазі припаркувати машину, як прийти найкраще, у котрій годині, і скільки воно буде тягнутися, тому що всі там, я не маю часу, от як вже Дарина казала раніше, що справді там, типу, о, ви ж, напевно, півдня там ходите, витрачаєте весь свій день просто на один мітинг. Ні, це всього-навсього година. Година вашого вільного часу.
У нас так багато часу лишилося до завершення, ми буквально маємо 2-3 хвилинки. Ще хочу згадати за те, що нещодавно відновилися такі акції, навіть не акції, не знаю, як це назвати, автопробіги, одним словом, відновилися.
Угу.
Вони були на початку повномасштабного, потім десь рік-два було затища, зараз вже декілька неділь Виїжджають люди на автівках, на мотоциклах. Можете так само трішки про це розповісти? От в цю неділю, так, буде, власне, наступний автопробіг, а потім буде сам же протест, точніше, акція за те, щоб визволили полонених з Азову. Розкажіть, що, де, коли і як можна долучитися чи до організації, чи до того, щоб взяти участь. Христина, напевно, ти почне тоді з автопробігу.
Окей, автопробіги, хочу, до речі, також сказати, що перший автопробіг налічував не зовсім багато машин. Уже на третій автопробіг був набагато більшим, набагато масштабнішим. І я думаю, що це завдяки соцмережам, завдяки фотографіям, тому що люди бачили, як це виглядає.
Це ефектно виглядає.
Вони хотіли прийняти в цьому участь. А в основному машини в нас збираються на якомусь великому паркінгу, там вони розмальовуються, там вони вдягаються в прапори, і тоді однією колоною вирушають по даунтауну чи по українській околиці. Фломастери для розмалювання машин у нас є.
Ви помадою не малюєте? <laughs>
Ні, помада може, так.
Можемо.
Тобто це ми можемо надати. Плакати в нас декілька також є. Тобто, якщо хтось говорить, що там в нього немає нічого, він може прийти, ми йому допоможемо зібрати машину для автопробігу. Це не є якась проблема. Ще хочу зауважити таке, що багато хто пише, чому тільки Азов, чому ми не говоримо з інших військовополонених. Насправді ніхто нікому не забороняє вийти чи на машині написати бригаду ту, кого він знає, чи організувати щось своє. Просто тематика Азову зараз є найбільш складна, тому ми піднімаємо суто за Азов.
Ну, до речі, ще додам це, ну, ми завжди говоримо про всіх військовополонених, про всіх захисників України, які зараз перебувають у полоні в Росії. Тому що з першого дня широкомасштабного вторгнення до сих пір перебуває більше, ніж 1800 наших військовослужбовців у полоні, 900 з яких, понад 900 з яких бійці Азова. І обміни, на щастя, зараз відбуваються. Ми побачили такі крайні недавні обміни, які відбулися досить недавно. Це вроді в червні місяці, 25 червня, наскільки пам'ятаю. І зараз, я надіюся, переговори вже якісь ведуться, але ми завжди говоримо про всіх. Ми виділяємо, звичайно, там Азовсталь і виділяємо Азов, тому що вони зазнають найбільших, найгірших тортур, оскільки вони є комом в горлі росіян.
Це правда. Тому в цю неділю обов'язкова явка для кожного і кожної, хто нас зараз слухає. Відбудеться сама акція, розпочнеться в 11 годині, саме з автопробігу. Де буде починатися акція автопробігу? Автопробіг.
Це Монтрос Біч.
Монтрос Харбор?
Так, це локація Монтрос Біч, всім популярна локація.
Там
Якщо так більш детальніше, на афіші написано, це Монтрос Харбор, це де паркінг яхт на Монтрос Біч, саме тому це.
601 West Montrose Drive, Чикаго, Іллінойс. Думаю, zip code нікому не потрібен. Нагадаю ще раз, 601 West Montrose Drive, Чикаго, Іллінойс. Там все розпочнеться, так, а потім, відповідно, сам протест де буде відбуватися?
А протест – це автопробіг. Суто автопробіг.
Автопробіг.
Ми виїжджаємо в 12 дня, годину на підготовку і закінчуємо в українській околиці.
Супер. Всіх чекаємо, всім обов'язково бути. Radio UA Chicago теж мусить бути на цьому заході. Автівку вже йду мити, там, не знаю, <laughs> малювати, розмальовувати. Тому так, друзі, ми до вас зараз повернемося, хто нас зараз слухає на хвилі, на Ютубі, на Фейсбуці.
Чекаємо.
Буквально одна музична пауза, а потім ми з ведучим, з Наталею, з Вадимом ще розкажемо вам декілька слів про день завтрашній. Всім, хто у нас сьогодні був, з волонтерів, з активістів, вам щиро дякую. Насправді пишаюся, що в такій компанії. От сьогодні, знаєте, ніколи би навіть не мріяв. Раніше про що мріяв? Про якихось відомих людей, співаків, а зараз мрію про однодумців, щоб з ними поговорити. І розмова вийшла дуже вдала, мені здається. Дякую вам, що робите це, і дякую, що завітали.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.